Вон туди в проход. Лягай, друже, не стой! П'ята ранку. Два дрони. Ех. Буквально над головами прилітають. Зараз на місцях чутно стрілкотню, зараз буде ще третій. Треба кудись переміщуватися, але нема часу. Е, буду намагатися шукати безпечне місце. Добре, я побіг туди, щось нічого не зрозуміло. Побігли в під'їзд. Вже поруч. Під'їзд, під'їзд. Туди за стіночку. Ага. Пройшов. Туди ж. Там просто зараз і лікарі, і ДСНСники, і всі там, а воно продовжує туди летіти.
Не спішимо, щоб голову. Потихесенько. Ноги не задирайте ноги. Чуть понижче, голова вище.
На даний момент двадцять сім локацій, там, де працюють рятувальники. Ми знаходимося на одній із таких локацій, де балістична ракета попала в дев'ятиповерховий будинок, знищено повністю під'їзд, знищено цей під'їзд аж до підвальних приміщень, тому що це було пряме попадання. Відповідно, на даний момент можу сказати, що по місту Києву загинуло чотирнадцять чоловік, Поранено сорок чотири. По Україні поранено на даний момент шістдесят шість осіб. Одна, один з них неповнолітній. Близько двох тисяч рятувальників, поліцейських, медиків, комунальників працюють на розборі завалів. Вони міняються, будуть змінюватись по змінам. Роботи аварійно-рятувальні, пошукові тривають, і зараз вони в гарячій стадії. Максимально ми маємо швидко розібрати завали, які за мною ви бачите, для того, щоб постаратися врятувати людей, які, можливо, є під цими завалами. тридцять квартир, важко сказати, чи є люди, ви бачите, півгодини тому врятували одну жінку саме з цього під'їзду. Слава Богу, вона жива, хоча і отримала дуже багато травмувань.
Ще пару чоловік, ми знімаємо в ту сторону, передаємо, а далі приймаємо.
Сюди один на край. Один,
один, один, повертай. Дорогу!
Один із самих масовіших обстрілів за весь час широкомасштабної війни міста Києва. Тому ворог сьогодні, можна сказати, в лапках не, не пошкодував ні дронів, ні ракет.
Вийшли знову у підземний перехід був тут.
Так, так.
Да. І оце коли прилетіло, ми були там. Проходьте, оце була моя затишна кухня. Бачите, як вона? <laughs> Да.
Наробили ці уроди нам біди. Там взагалі наробили біди.
Угу.
Така красота у нас.
Проба компотика, бачите, стоїть моя рідненька. Ну як незламна, да.
Незламна, незламна.
Баночка компотика стоїть.
Ага, ну ще, блін. Кому сказати, не повірять. А я ще думаю, залишу. Сеструха приїде, залишу. Компотика їй.
А, і десь хвилин п'ятнадцять, може двадцять була тиша. І ми якраз піднялись додому, дружина каже, ні, давай все-таки підемо назад. І це ми спускаємося назад, і воно, і ракети полетіли.
Да. У нас...
Дуже чутно було.
Та не те слово було чутно.
Ну там, там багато в переході, там було багато діток.
Ми всі в штукатурці.
Другого вже хлопчик залітає, боже, пулі його цей перехід і каже, що там.
Каже, машини горять, каже, прольоту в будинку немає.
Да, да, все. Да, ну ми, ми не заходили, ми, ми зайшли вже через годинки півтора, ми не думали, що дом отаке тут там.
Була надія до останнього, що тільки вікна повилітали. <laughs>
Угу.
Ну, да.
Але як зайшов, я в шоці, як двері вирвали.
Ну, бачите.
Я таке враження, що не в той будинок прилетіло, а в цей.
Угу.
Головне живі, головне живі, а там у тому домі, боже, там мене знайома жіночка, ми працюємо разом. Якраз, якраз цей прильот,
Живе от в тому будинку, який.
Якраз там, де дірка.
оце прям якраз оцей прильот. Якраз оцей прильот, да.